Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми спростуємо чергову інформацію, поширену західними ЗМІ щодо можливого наступу російських військ на українське місто Харків. Почнемо. The Telegraph повідомив про те, що у Збройних силах України готуються до нового наступу Російської Федерації на Харківщину. Близьке до ЗСУ джерело видання стверджує, що масовані російські удари по Харкову та населених пунктах навколо нього у четвер розглядаються як частина підготовки Росії до широкомасштабного наступу в найближчі дні. Пізно ввечері в середу джерело видання заявило, цілий день на військових об'єктах по всьому регіону велися бомбардування перед наступом. Місцеві підрозділи військової розвідки, на думку видання, вважають, що російські війська можуть планувати подальше посилення повітряних атак на цих вихідних 7 січня. І на думку The Telegraph, незабаром після цього може розпочатися наземний наступ. Причому називається навіть можлива дата наступу – 15 січня, що не може не визивати захват від поінформованості джерела The Telegraph в українському розвідтоваристві. Але товариство чергове, попри захват і стримуючи скупу чоловічу сльозу від поінформованості англійського видання, хотів би звернути вашу увагу на два основні моменти. Знов-таки, неназване джерело інформації. І друге, шановне товариство, це черговий дедлайн – 15 січня. Тобто поінформованість англійської сторони просто вражає. Їм відомі оперативні плани російського командування щодо не просто наступу на Харків, але й відповідно навіть дати наступу 15 січня. Лоуренс Аравійський відпочиває разом з Джеймсом Бондом. Але давайте подивимося, власне, на реакцію української сторони, зокрема Генштабу Збройних сил України, з приводу можливих планів російського командування, а саме наступу на Харків. Так от, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо заявив про те, що подібний характер інформації британського видання є маячнею. Це пряма мова Фітьо. За його словами, журналісти все перекрутили, і в матеріалі немає нічого нового. Ба більше того, Фітьо заявляє про те, що The Telegraph посилається на якісь незрозумілі підрозділи військової розвідки і матеріал не вартий уваги. Шановне товариство, Я буду ще раз звертати вашу увагу на те, щоб ви прискіпливо аналізували будь-яку інформацію, яка поширюється в засобах масової інформації України з посиланням на західні видання. Причому піонером, так би мовити, в цьому є «Українська правда», яка, не перевіряючи джерел інформації, самої інформації, яку розповсюджують західні таблоїди, дає їх на загал в українському інформаційному просторі. А тепер, шановне товариство, перейдемо безпосередньо до огляду подій на лінії бойового зіткнення на Куп'янському напрямку, який умовно можна вважати харківським. Так от, за інформацією Генштабу Збройних сил України, окупанти перекидають оперативні резерви на Куп'янському напрямку і ворог прагне вчергове захопити це місто. Варто зауважити, що російські окупаційні війська активно наступають в районі Куп'янська, зокрема важкі бої точаться в районі населеного пункту Синьківка. Наступ ведеться з Лиману Першого. Збройні сили України наразі контролюють ситуацію за рахунок, власне, контролю за панівними висотами. Крім того, я неодноразово підкреслюю, ще раз наголошую, використовується тактика тотального характеру мінування місцевості Збройним силам України, що унеможливлює флангові прориви окупантів і, відповідно, <clears throat> вихід безпосередньо на лінію Куп'янськ-Вузловий Куп'янськ. Загарбники перекидають на цей напрямок фронту резерви штурмових батальйонів за рахунок короткого плеча логістики. Коротке плече логістики – це відповідна передислокація особового складу, бронетехніки, БК і паливно-мастильних матеріалів як з території Російської Федерації, зокрема це Валуйки, так і відповідно з окупованих територій Луганської області через Сватове і подальшому на безпосередньо лінії бойового зіткнення. Крім того, варто говорити про те, що за оцінками Генштабу Збройних сил України Куп'янськ – це важливий вузловий логістичний хаб Збройних сил України, і він може стати плацдармом для подальшого наступу противника на захід, в сторону неокупованої України. А тепер, власне, і перейдемо до планів російського командування на цьому напрямку. За тією інформацією, яку отримає аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», в планах окупантів прорив не стільки в район Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, скільки в район населеного пункту Ізюм. Мета окупантів – створення ударного угрупування, яке буде нависати над флангами українських військ, зосереджених безпосередньо в Донецькій області.
Це спроба флангового удару по позиціях Збройних сил України, зосереджених в місті Слов'янськ і, відповідно, Краматорськ. Не випадково на Куп'янському напрямку зосереджено приблизно до 120 тисяч особового складу окупаційних військ. Крім того, варто говорити про те, що і вражає кількість бронетехніки окупантів – більше 1200 одиниць. Для порівняння, військовий контингент окупаційної армії зосереджений на Авдіївському напрямку, це приблизно від 55 до 60 тисяч особового складу. Запорізький умовний напрямок прикривають приблизно до 75 тисяч окупаційних військ. Тобто можемо говорити про те, що в пріоритеті окупантів саме Куп'янський напрямок, Куп'янсько-Лиманський напрямок, бо, товариство, підкреслю, не можна розділяти окремо Лиманський і окремо Куп'янський напрямок. Мовиться про спроби окупантів розтягнути оборону Збройних сил України по всій ділянці Куп'янсько-Лиманського фронту протяжністю більше 150 кілометрів. Таким чином, основним завданням окупаційних військ, зосереджених на Куп'янсько-Лиманському фронті, буде прорив оборони Збройних сил України з метою подальшого просування вглиб української території, а саме Донецької області. Підкреслюю, пріоритеті у російських окупантів на зимово-весняний період – це окупація Донецької області, а саме районів, контрольованих Збройними силами України. Станом на січень 2024 року Збройні сили України контролюють приблизно до 50% території Донецької області. Нагадаю, товариство, 30 вересня 2022 року російський диктатор підписав указ про включення так званої ДНР у склад Російської Федерації в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що станом на січень місяць Збройні сили контролюють більшу частину території Донецької області, то це особиста і політична, і військова поразка режиму Путіна, особиста самого російського диктатора. Тому всі зусилля російських окупантів, на моє переконання, будуть направлені саме на захоплення всієї території Донецької області в рамках адміністративних кордонів. І пріоритет цьому буде віддано якраз можливості прориву української оборони на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Куп'янським напрямком ми проаналізували. Лиманський напрямок. Складна ситуація в районі Серебрянського лісництва. Знов-таки зафіксоване оперативне розгортання додаткових резервів російських окупаційних військ.
І спроби окупантів покращити свої тактичні становища як в Серебрянському лісництві, це район Братської могили, так і відповідно в районі Торське. Окупанти не полишили спроб прориву української оборони як в напрямок Лиману, Лиман є ключовим логістичним хабом Збройних сил України, так і відповідно можливості створення оперативного оточення Збройних сил України в районі Сіверська. Тому не випадково останній тиждень запеклі бої в районі Білогорівки. Це намагання окупанта одночасно атакувати з декількох сторін, з району безпосередньо Донецької області і, відповідно, Білогорівки, флангове охоплення українських позицій в районі Сіверська. Ситуація складна. Окупанти намагаються використовувати як перевагу в живій силі, так і відповідно в засобах ураження. Активно працює ворожа артилерія і відповідна ворожа авіація. Незважаючи на це, у окупантів протягом останнього тижня фактично немає тактичних успіхів, які би говорили про прорив української оборони. Українські збройні сили демонструють активний характер оборони. Варто зазначити, що за повідомленнями Генштаба Збройних сил України, за останні дні нашими захисниками на цьому напрямку було знищено приблизно до 20 одиниць військової техніки і, відповідно, втрати особового складу окупантів, це станом за 2 доби, це приблизно до 300 особового складу. Причому мовиться як про санітарні, так і безповоротні втрати окупаційних військ. Таким чином, шановне товариство, підсумовуючи, повідомлення британської The Telegraph носять відверто маніпуляційний характер. Ще раз повторюю і закликаю. Довіряємо виключно перевіреним джерелам інформації, а це Генштаб Збройних сил України. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.